Ото почали мені написувати Т-40, Т-40, ЮМЗ. Ото є, курва, трактор, ото є гроза полів, ото є потужність, Кентавр 246 ВРК. Може трохи, як захоче, хлопці, передок має, саме дешева ціна мається на сьогодні, нова вещь. З передком, дроб 10, значить, що вже 10 покоління людей от їздило і ще десь 10 поколінь на цьому драконі от їздив. Він перевершив свій час, хлопці. Подивіться хоча б на внешній вид його, на дизайн. Подивіться, яка це потужність, як потужно зроблено трьохточка, які мощні крила, сидіння, зіп-комплект, 4х4 привод, висока, широка рама, передок на кардані, ціна копієчна, запчасті такої, як на Шифен, купуєш в будь-якому ларьку, там де на мотоблокі, все є геть повністю. Він маленький, в нього вистраюється колія, він стане в любу калітку, заїде в любой город. Тепер кожна бабця, яка в тебе в селі є, буде тобі отстягувати дань, тому що ти її вовремя закопав, викопав картошку, не бабку. Вот. І на цьому тракторі ти можеш реально робити погоду. Косити, возити, носити, таскати. Ну, може, його треба буде таскати, <laughs> якщо десь застрянеш. Ну, трохи противаги бажано додати. Бачите, мости людські, такі, о, як у Шифенгу, шарова обична. Підшипники геть дешеві, за це не переживайте. Трохи малий виворіт, але тако можна, як то кажуть, по селу кружка далі розвернутися. Якраз, щоб пацани зацінили, як то кажуть, свого твого апарата. Мотор надіжний, 1 з 15, без жартів, в старих 22-ках, шифенгах, один такий блок. Навіть десь можна пошукати запчасті. Дивіться, кардан, роздатка, зроблено по уму, вміняємо, адекватний крепкий кардан, адекватно кріпиться передок. Вот, ліво-вправо ход є, адекватна, наконець, коробка не з сраного мотоблока, а з нормального тракторця, типу як зроблено Шифен. Так же само, типу як Шифен, ремні справа. Генератор стоїть в такому місці, якраз трохи нормально його землі цей може закидати. Треба буде під капот перенести, довбойоби китайці поставили тако прямо під раму. Ну, то таке. Зато тут багато железа, зато тут є, як то кажуть, якість по коробці, що воно не розсипеться. Передній мост ведучий, маленький компактний габарит і ціна. Це його переваги. Те, що наліпило зверху, на то не зважайте. Трьохточечка, 540 ВОМ, тяги 350 десь кіло піднімають, сцепочка на прицепі є. То, що наліпили зверху, там, як то кажуть, трошки руки, болгарка, сварка в помощь.
Іде. Розкоси, бачите, нормальні, дорожній просвіт, тормозні барабани грубі, тяги знизу теж більш-менш по-людськи, в разі чого трохи підварить, якщо щось відірве, то там внизу, як то кажуть, трохи підшаманить. Перемичка навіть є, але перемичка чмошна, як і чмошне саме сидіння, як і чмошні самі крила, як і трохи чмошне рульове, і китайська гірлянда це все обвінчує зверху. Но це все можна доділати, довести до ладу, тому що тут нормальна база. Сам кузов лакокрасочний, ну собі покрасили нормально фарба, ґрунт, щоб було воно по-людськи. Або їздити та хай ржавіє, потім нові железяки зверху наліпити, то теж нормально буде. Поняли? Коробка 6х2, понижена, повишена окремо, насос інша стоїть окремо, насос здравий, датчики, вони, в принципі, можна зразу на ікони поміняти, то таке, воно щось показує, ну, буває таке, що показує недовго. <laughs> Вот. Такий, коротше, апарат. Саме головне, що якість ходової, нормальний мотор, нормальна коробка, передній мост, хороша ціна. Все остальне в ваших руках, хлопці. Як то кажуть, що вже зможете, що вже зробите, то і буде. Ну, коробка передач, вал відбору, трьохточка, теж можна поставити розширительний бачок на гідравліку, буде трохи більше піднімати. І рульову теж можна з виворотом поработати. Хлопці брали, то ділали, щоб трохи виворот був ліпший. Такого в остальному по ходових якостях, як шифен. Роботу робить, не ломе, піздує десь по городу, буде орати, буде все робити. Грузів трохи йому ще докинуть, бо легенький. А тако і копієчні запчасті. Тому, хлопці, треба дешево, треба сердито, у вас є руки не сраки. Беріть такі ось тракторець, номер телефону є внизу, хлопці. Бачите, як потужно звучить мотор, а? Замовляй, доставка безкоштовно.